Напередодні дня телебачення та радіомовлення колектив телеканалу «Новий Чернігів» приймав поздоровлення. Першим з вітаннями завітав голова обласної ради Микола Звєрєв. Його побажання було незвичним – попросив телевізійників якомога більше критикувати чиновників.
Критикуйте, запрошуйте, скануйте нас, як хочете, говоріть за нас. Не так робимо, знову ж критикуйте, запрошуйте в студії, але робіть це. Тому що, от, будучи на посаді, я теж зрозумів, що без вас нічого ми не зробимо.
Ми вдячні, що ви відкриті. Це основне. Так, я думаю. Да.
І небагато голів обласної ради до нас приходило, ви перші.
Вам.
Не забарився з вітаннями міський голова Чернігова Олександр Соколов. Почесними грамотами відзначив не лише журналістів, а й тих, хто, як правило, залишається за кадром – операторів та відеоінженерів. Адже якісний телевізійний продукт – це результат спільної роботи.
Ті рубежі, яких ви досягаєте, вони високі. Служіть нашому місту. Це дуже благородна справа, повірте, і в цьому можна знайти своє призвання в цьому житті. Дай вам Бог здоров'я, щастя, всього самого доброго.
Телеканал «Новий Чернігів» нині транслюється лише в аналоговому сигналі. З липня наступного року весь телепростір України планують перевести в цифровий формат. Ліцензію має отримати і міське телебачення, переконаний представник Нацради з питань телебачення та радіомовлення Леонід Мельник. У той же час висловив упевненість, що «Новий Чернігів» повинен залишатися у комунальній власності.
Яке роздержавлення? Це не державна телерадіокомпанія, а комунальної власності телебачення громади. Воно і буде належати громаді.
Абсолютно правильна позиція, яка підтримує в особі міського голови.
В Україні День працівників телебачення та радіомовлення відзначається шістнадцятого листопада. Вже за п'ять днів, двадцять першого числа, свято телевізійників відзначають і в усьому світі.